Забій голови, струс мозку та кілька синців – це результат відпустки в рідному селі Керицьки бійця батальйону «Донбас» Валерія Маринця. Він разом із бойовим товаришем з Франківська приїхав на свята додому. Каже, ввечері вийшли разом, аби показати другові село. Проте після прогулянки обоє опинилися на лікарняному ліжку.
Ну, стояли, він курив. І один вийшов, хлопець. Йому не сподобалось, що Руслан на нього дивиться в формі. Нічого там, ніяких цих конфліктів не було, а просто розвернувся, вдарив Руслан. Ну, я кинувся за Руслана захищати, і далі ззаді хтось накинувся на мене. Я не бачив, я не бачив, скільки. Племінник зразу вибіг за нами. І племінник каже, я побачив, каже, чоловік двадцять, каже, вас били.
Побратим Валерія Руслан наразі вже поїхав додому на Франківщину. Каже, в нього вдома старенька бабуся, тому відлежуватись в лікарні він не може. Медики, кажуть, були проти його виписки.
Який поступив сімнадцятого вночі в приймальне відділення, його оглянув лікар приймального, лікар-хірург і викликаний ургентний невропатолог, поставлено відповідні діагнози і госпіталізований до нас в стоматологічне відділення. На другий день він наполягав про виписці по місцю проживання в Франківську область. Він був попереджений про його стан здоров'я і про його діагноз. Він сам, кажуть, будучи в здравому умі, прийняв рішення і наполягав пере-, ну, переїхати по місцю проживання.
Правоохоронці переконують, триває слідство. Справу контролюють особливо ретельно. Вже встановили трьох затійників бійки, а всього в сутичці брало участь із двадцять молодиків.
Відомості внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками складу злочину, передбаченого двісті дев'яносто шостою статтею частиною другою. В разі доведення вини осіб, які обґрунтовано підозрюються у вчиненні даного злочину, їм загрожує обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі до чотирьох років. На даний час триває слідство.
Обоє постраждалих наголошують, що найбільше болять не травми, а зневага, з якою місцеві поставились і до військової форми, і до, власне, самих військових, які пройшли чи не всі бойові точки на Сході і пережили справжнє чотиримісячне пекло полону.